Слухай, Тарасику, може, є якісь машини класні?
Так.
Не хочеш показати мені?
Є одна цікава тачка.
Яка?
Ходи глянем.
Давай.
Дивися, Jaguar, 2.0 бензин, 19 рік, повний привід, 49 тисяч миль пробігу і вгадай, за яку ціну була куплена. 4 тисячі доларів.
Ого, 4000 доларів.
Так.
Окей, що ще розкажеш?
Ходи глянем в салон, дивись. Поприїжджало ціла купа запчастин. Бампер, там, підсилювачі, все тут є. Все ціленьке ціле. Глянь.
Клас, такий салон цікавий.
Угу. Музика, музика преміальна Меридіан.
Непогано. Ого.
Глянь, глянь.
Вау. А якого року кажеш?
19 рік.
19-й рік.
Так.
Бензин,
Так, 2 літра повний привід.
повний привід.
Так.
Клас.
Диви, диви, диви.
Непогано.
Глянь. Так. Все. Ниряй в салон. Ниряй в салон. <laughs>
<laughs> Якраз для мене, слухай. А, і по чому воно буде?
Та домовимося.
Домовимося?
Знижечку якусь організуємо.
Ну добре, йдемо. Йдемо поговоримо.
Пішли. Пішли.